Іменну зірку Ані Лорак пропонують офіційно вилучити з алеї зірок у Чернівцях. Відповідне колективне звернення підписали майже триста чернівчан. Наразі відповідна комісія підтримала звернення громадськості та направила подання до виконавчого комітету міської ради з пропозицією прийняти рішення про вилучення пам'ятного знаку «Зірка» Ані Лорак з алеї зірок в Чернівцях. Таке ж клопотання з пропозицією вилучити зірку Ані Лорак прийняла громадська рада, яка діє при виконавчому комітеті міської ради. Проте Олена Коломкова, депутат Чернівецької міської ради, яка ініціювала розгляд питання, вважає, що вирішення питання стосовно зірки співачки надто затягується.
Вона зависла, і мені взагалі не зрозуміло, чому, тому що ніц нічого не перешкоджає тому, щоб питання остаточно вирішити і закрити, і вирішити його позитивно, так як вимагає і ситуація в Україні, і оце саме колективне звернення, яке зараз, ну, з приводу якого пішла хвиля в інформації в ЗМІ. Ну, четвертий місяць уже, чи третій місяць закінчується, як питання зависло. Чому не вирішується, мені важко сказати, але я вважаю, що це неправильно.
У відповідь на рішення про вилучення пам'ятного знаку «Зірка» Ані Лорак з алеї зірок в Чернівцях, батько Ані Лорак Мирослав Куєк на своїй сторінці у соцмережі написав, цитую: «Виступаючи в Росії, Казахстані, у Молдові і Прибалтиці, Ані Лорак пов'язувала на зап'ястя синьо-жовту стрічку. А в концертні програми включала блок пісень Володимира Івасюка українською мовою. А Ольга Полякова вела концерт в одному із найбільших концертних залів Москви, одягнувши кокошник із золотим тризубом. От тобі й зрадники. Прикро. В усьому світі не упускають найменшої нагоди підняти імідж своєї держави, а в Україні б'ють своїх». Кінець цитати. Що ж до крадіжки з театральної площі зірки співачки, яка трапилась взимку, то правоохоронці наразі шукають винних.
За даним фактом, слідчими Шевченківського райвідділу О М В С України в Чернівецькій області було відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Це є крадіжка. Наразі правоохоронці вживають усіх заходів, аби знайти зловмисників та встановити усі обставини події.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.